Всім привіт! Я вже робив огляд на ножиці Purple Dragon. Да? От ми бачимо Purple Dragon. От, е, на то, в якому стані вони були і як вони різали. Е, Вони були нові, я купив нові, але вони не різали, кончик їх, ну, не, не прорізав. Ну і так вони різали, так собі. Е, Внутрі вони були зроблені не дуже, так м'яко кажучи, красиво, і мені довелося робити конкейв повністю, ще повністю перетачувати, робити повністю заточку. Це просто тут трошки масло. От, я їм робив повністю і перетачував, робив конкейв і робив їм повністю заточку. Перетачував ріжучу кромку. От, і все робив по, по новій. І що з цього вийшло? Да? Ну, подивимось, що з цього вийшло. У мене є от кроляча шкурка, я на ній перевіряю. І давайте подивимось, що у нас вийшло, як вони ріжуть. Прорізано повністю, жодної волосинки не лишилося. Тут, бачите, воно все спадає. От. Жодної волосинки не лишилося в, між лезами. Давайте зараз іншим ракурсом. Подивимося, як ріже саме кончик. Оп. Висовую. Все спадає, жодної волосинки не лишилося. Да, якщо так от раз, то у нас нічого не лишається між лезами. Ще раз покажу. Давайте подивимось ще раз, як вони ріжуть. Може, тут буде краще видно. Вони повністю все прорізають. Дивимось по всій довжині леза. Вони повністю все прорізають. Да, бачимо раз. Враховуючи, що доволі плотна шкурка. І ще раз. Раз. Тобто, якість заточки ви бачите, вони чудово все прорізають. Ну, отакі діла.